Ластівочки, соколики, що потрібно вашій душі? Які ліки? Не здоров'ю, а душі. Що потрібно вашій душі? Три карти, гарні карти, карти ефірних масел, я вам говорила, пам'ятаєте, ексклюзив. Так, задумали? Так, думайте, думайте, що потрібно вашій душі. Ага, мелілука. Це, знаєте, як називається? Це таке растіння, як чайне дерево. Це дуже-дуже така сильна енергетична сила, потрібна вам зігріти душу. Якимись теплими словами, якимись даже теплими речами. Підіть купіть шарфики або теплі м'якушні перчаточки, рукавички, да, або теплі носочки. Або скажіть своєму соколику тепле, затишне слово і пригорніться до нього. Ну, якщо його рядом нема, візьміть його фото, пригорніть його до себе і пошліть йому тисячу, мільйон гарних теплих слів. І сразу ви в обратку получите від нього теплі слова, кохання і те, що вас зігріє, зігріє душу, он що нам говорить ця рослина. Це чайне дерево. Так, далі. Опа, задумали меліса. А вашій душі потрібно підлікуватися. Ви недавно пережили або розставання, розлуку, або втрату, або той, хто на далекій відстані. Це, знаєте, тільки временна передишка. І ви готові прийняти далі свою долю у гарних таких, е, у гарних фарбах, у гарних красках. Ви полікуйте душу якимсь гарним поступком. Наприклад, приютіть бездомне кошеня або бездомну, бездомну собачку, або е, своїм добрим поступком старичку із сусіднього двора або бабушки принесіть щось вкусненьке, якийсь пряник, якісь е, цукерки, да навіть чайок принесіть. І вона вам, е, і ця людина, або кошеня, або тваринка віддасть тепло, яке вам не хватає. От що вам не хватає доброго поступка. Зробіть добрий поступок. Нічого собі, мірра, це сильне, укоріниле, укорініле таке дерево, яке несе захист. Ви захищені, ви можете не переживати. Ваше дерево життя укріплене, ви довгожитель, це карта довгожителя. Але що не хватає в вашому житті? Що не хватає, як ви думаєте?
Не хватає внуків, <laughs> да? А комусь, якщо молодим, не хватає діток, так скоро вони будуть. Дивіться, як ваш род розповзається великими товстими вітами. Значить що? Тут і дітки будуть, і внуки, і правнуки. Ох, рід буде укріплятися. Ось такі гарні передбачення сказала вам відьма Ядвіга. Мирного дня, гарного настрою. Все буде так, як ми захочемо. Притягуйте в свою душу тепло, любов і достаток.